Щоб негода не заскочила зненацька, франківські дорожники відзвітували про підготовку до зимового сезону. Кажуть, поки що дозволяють погодні умови, працюють у режимі літнього періоду. Тож і переобладнувати техніку, яка наразі перевозить сміття, листя, щебінь та асфальт, поки не поспішають. Та наближення снігопадів, переконують, зустрінуть уже в повній бойовій готовності.
Для переобладнання десь по практиці потрібно 2, 3, 4 дні, в залежності від типу механізму. Але наразі, навіть якщо б зараз наразі, в нас є 4 автомобілі, які не переобладнуються і вони готові, скажімо, до роботи в зимовий період часу хоч сьогодні. Для цієї роботи у нас цього року буде 10 одиниць снігоочисної та солерозкидальної техніки. Є техніка, яка передбачена вже для таких більш затяжних снігопадів, тобто коли вже потрібно розчищати сніговий покрив 20, 30, 40 і більше сантиметрів, це і автогрейдери, і Т-150, це вся техніка, вона на ходу. Ну, зараз здійснюється якийсь невеликий дрібний ремонт.
Із протиожеледними матеріалами, запевняють у МДК, проблем теж не буде. В ангарах підприємства ще з минулої зими залишилося 1800 тонн піскосоляної суміші та 1200 тонн технічної солі. І зараз триває процес дозакупівлі.
Цих запасів протиожеледних матеріалів, ну, очевидно, що їх на весь сезон не вистачить, це зрозуміло. В п'ятницю відбулися торги. Якщо очікувана вартість була 20 мільйонів, про що писали засоби масової інформації, то після торгів зразу стало 15. Це наш запас солі. Ну, так, на фотографії воно виглядає багато, але по практиці, знову ж таки, все залежить від кількості опадів, то цей запас можна за тиждень вивезти, якщо добрий сніг паде. Ну, є ще піскосоляна суміш, ну, ми її по місту не використовуємо. Ну, за останні роки по місту не використовували взагалі. Це ми тримаємо десь для сільських доріг. Маємо, звичайно, розроблені маршрути прибирання як і техніки дорожньої, так і для очищення пішохідних зон. Загалом є 9 маршрутів посипання вулиць і 8 тротуарних маршрутів вже опрацьовані роками.
З 1 листопада, додає очільник муніципальної дорожньої компанії, мають уже повністю укомплектувати штат для цілодобової роботи підприємства в осінньо-зимовий період. Мова йде про 60 водіїв та трактористів. А для ручного прибирання території планують задіяти сотню робітників з благоустрою. Працюватиме традиційно і аварійна бригада. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.